Е, Дуже радий, що моя пісня звучить, і вона вже не, не просто моя, вона вже вся наша, українська стала. Я бачив, е, як е, багато уст співали, підспівували Сергієві. Я думаю, що ми зараз іще її живцем, щоб не тільки цей Майдан, а щоб вся Україна здригнулася від заходу до сходу, з півночі до, до південної частинки Криму і була з нами. Гуркоче грім ковальні Бога, стоять вої з кісьми до плеч, рука свілого сварога, кує арею моцний меч. І ось знаряддя вже готове, відблиснув меч люстрі небес, меча окропила покрова, а рідна рік його черкес. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощесне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. Черкес чарівний меч Арея, тримали тури Святослав, не раз Арату і Борею, і Русь він щиро захищав. Тримав Гатило Богом даний, тримали витязі князі, тримали лицарі гетьмани, а зараз він твоїй Русі. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощесне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва Рука, на могутній дух, на захист нам, на погибель злим підступним ворогам. Гримне небо і тремтить земля, меч Арея Русь неволі визволя. На Вкраїні хай пощасне враг, меч Арея поверне нам рідний стяг. На позір Перунова полка підіймає меч Ареєва рука. Слава Україні!